Створювати чашку з написом. Беремо конус. Конус потрібно збільшити в розмірах, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, вгору також оберемо п'ятдесят. Змінимо верхній радіус, щоб конус став схожий на чашечку. Скопіюємо фігуру тричі. Так. Візьмемо напис. Напишемо слово, яке би хотіли бачити на вашій чашці. Слово потрібно звузити і трішки збільшити висоту. Розвернемо на дев'яносто градусів. Піднімемо на потрібну висоту і з'єднаємо з нашою майбутньою чашкою. Підгонимо розміри і відрегулюємо висоту. Так. Наразі слово виступає, але зараз ми це виправимо. Слово перефарбую радість в сірий колір. Ви можете за своїм бажанням. І об'єднаємо дві фігури. Виставимо різнокольорове. Відставимо трошечки вбік. Візьмемо одну із заготовок. Добавимо до неї куб. Поглянемо на розміри нашої заготовки. п'ятдесят чотири приблизно на п'ятдесят чотири і у висоту п'ятдесят. Тому куб треба зробити трішечки більше. Ну, наприклад, десь шістдесят На шістдесят і вгору також візьмемо шістдесят. Далі заготовку чашки з'єднаємо з нашим кубом, але отак ось не до кінця, десь до половинки. Вирівняємо. Так. І серединку, тобто заготовку чашки, зробимо отвором. Об'єднаємо наші фігури. Так, ось така заготовка. Зроблю отвором всю фігуру, щоб було видно. Далі буду підносити прозору фігуру до нашої чашки. Вгорі гарно видно, щоб підрізати напис до тих пір, зробити мінімальним. Так. Вирівняємо фігури і об'єднаємо. Трішки виходить об'ємно, але вже досить добре. Третю заготовку поставимо поруч і зробимо вушко. Вушко чашки робимо більшеньким. Я взяла кільце і можна повернути на дев'яносто градусів. Так. Вставляємо в чашку і піднімаємо на потрібну висоту. Підганяємо розміри. Пофарбуємо вушко в якийсь інший колір. Об'єднаємо фігури. Залишилося зробити отвір.
Подивимося розміри нашого, нашої заготовки. І п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири шістдесят. Трошки зменшимо. Так. І вставимо у нашу чашечку. Так. Можна вирівняти. Не зовсім вийшло, бо є вушко, тому доведеться трішки постаратися, щоб це якось було вручну. Так. Підтягнемо трошки догори, зробимо серединку отвором і об'єднаємо фігури. Так. Піднімемо трошки чашечку на поверхню. Можна бачити, ось така чашка із написом, з об'ємним написом у нас вийшла.